Перекриті деревами дороги та затоплені авто. Відучора і протягом ночі на Волині вирувала негода. У Луцьку традиційно попливла вулиця Карпенка-Карого. Дві автівки, легкову і вантажну, мусили витягати рятувальники. А на Кравчука біля Варшавського ринку частина пошкодженої конструкції впала на стоянку. Крім того, в одній із багатоповерхівок Луцька вітер розтрощив балконну раму, що могла впасти просто на людей. Якщо узагальнити звернення людей до рятувальників, то найбільшої біди негода наробила, поваливши дерева.
Якщо підсумувати загальну кількість виїздів, то найбільше з них було на розкрижування повалених дерев або їх частин, які перегородили рух транспорту між населеними пунктами, тобто на дорогах як місцевого, районного і навіть на дорозі М07, тобто, можна сказати, міжнародного значення. Працювали наші рятувальники різних державних пожежно-рятувальних частин майже цілу ніч над ліквідацією цих наслідків.